Наче сонце, сонячна погода, все красиво, все цвіте. Наче взагалі не було тільки що шторма. Але про те, що тільки що був шторм, нагадує оця от Амазонка по-українськи. Тут може погано видно через камеру, ну тут просто все тупо. От річка з цієї калюжі, напевно, тече сюди. Потім ось тут вода просто тупо все затоплено. Ось тут далі йде. Тече, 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 тече. Тече, от тут вже навіть продовжує текти. Я не знаю, як це коментувати, але вона, коротше, десь через часика три буде десь от по цьому от рову. Його ніхто спеціально не копав, це за машини. І от тут все вже, як бачите, ця річка була більш повноводною і змогла дотекти сюди. Ні, ну, що сказати? Нічого сказати. Ждемо, поки тут образується море.